Бахмут втрачений, Авдіївка втрачена, на Часів Яр ось-ось противник розпочне свій наступ. Звучить просто жахливо. Але давайте розберемося, що відбувається насправді і якою ціною противнику дістаються ці українські території. Нагадаю, що раніше головнокомандувач Сирський говорив про те, що зараз якраз і стоїть в пріоритеті оборона і виснаження сил противника. Чи вдалося Збройним силам України, не дивлячись на втрату територій, виснажити противника, розкажу у цьому відео. Тож додивіться до кінця, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, ну і, звісно, закликаю підписатися на мій YouTube канал, якщо бачите мене вперше. У цьому відео аналіз втрат противника лише за березень місяць від експерта Олександра Коваленка. Після захоплення Авдіївки здавалося, що російська окупаційна армія візьме оперативну паузу для відновлення боєздатності своїх підрозділів, які понесли колосальні втрати в битві за цю саму Авдіївку. Але замість того вони, наче за інерцією, продовжили наступати, вичавлюючи з військ решту потенціалу і навіть вводячи свої власні резерви. А тому березень дві тисячі двадцять четвертого року за втратами в армії Р Ф не став нижчим за попередні місяці, а за деякими показниками і зовсім навіть рекордним. У березні цього року російська окупаційна армія не зазнала рекордних втрат особового складу, але все-таки вони виявились досить високими – двадцять вісім тисяч двісті осіб, це підтверджені дані. Це четвертий показник за весь період повномасштабної війни та порівняно стабільний з моменту авдіївського наступу російських окупаційних військ. Зазначається, що у жовтні дві тисячі двадцять третього року втрати окупантів склали двадцять дві тисячі дев'ятсот двадцять осіб, у листопаді двадцять вісім з половиною, у грудні двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят, у січні двадцять четвертого року двадцять шість тисяч двісті двадцять, а в лютому двадцять вісім тисяч чотириста п'ятдесят штук. Так, за півроку втрати особового складу російських окупантів склали сто шістдесят чотири тисячі триста десять осіб. І це лише особовий склад, і це лише підтверджені дані. Є ще безвісно зниклі, є ще ті, що потрапили у полон, і є ті, що понесли так звані санітарні втрати, тобто поранення, після яких вони, можливо, не повернуться на поле бою, а, можливо, відновляться і повернуться. З приводу техніки, щодо танків, протягом першого місяця весни, тобто березня двадцять четвертого року, російські окупанти втратили триста сімдесят шість танків знищеними, пошкодженими та затрофеєними. Це не рекордний показник втрат, але також досить високий. З іншого боку, він буквально до краю вичавлює місячний показник військово-промислового комплексу Ерефії щодо постачання танків у зону бойових дій та ремонтних потужностей рембатів і навіть заганяє їх у мінус. У цьому плані лютий, коли російські окупанти втратили двісті вісімдесят вісім танків, дав змогу окупантам навіть накопичити деяку кількість броньованої техніки, а не лише компенсувати втрати. У зоні бойових дій дедалі частіше почали використовувати танки Т шістдесят два і Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять в ударних колоннах. Всі, напевно, бачили це відео, коли на Авдіївському напрямку російські окупаційні війська Вирішили бронетехнікою взяти, і доволі велика кількість, близько п'ятдесяти одиниць, йшли у різному порядку, але більшість із них була знищена, ну а інші відступили. Її назвали найбільшою атакою танковою за весь період широкомасштабного вторгнення, але, на щастя, вдалося це відбити, проте, на жаль, не без втрат. Щодо бойових броньованих машин, які теж були на цьому відео, і часто ми бачимо скидами та еф пі ві-дронами наші бійці їх підбивають. Так от, втрати бойових броньованих машин у березні становили сімсот тридцять дев'ять одиниць. Знову ж таки, це не рекордний показник, але й не занижений. Крім того, у зоні бойових дій стали з'являтися не тільки давні, які витягли зі складів бе те ер шістдесят і бе те ер п'ятдесят пе, а й унікальні зразки. Зокрема, на фронті вперше було ідентифіковано, а заодно й знищено унікальну радянську командно-штабну машину судного дня, так звану ве те зе «Ладога». Використання в бойових діях таких унікальних музейних експонатів свідчить про те, що російські окупанти відправляють в Україну все, що здатні привести в робочий стан, незалежно від того, наскільки це унікальний зразок техніки. Далі мова піде про втрати ствольної артилерії. У березні у російських окупантів було зафіксовано рекорд втрат ствольної артилерії, а саме дев'ятсот сімдесят шість одиниць. Попередній був встановлений у вересні рекорд двадцять третього року дев'ятсот сорок сім одиниць. Це може бути обумовлено поставками в зону бойових дій для російських окупантів все більше артилерійської компоненти буксирувального типу. Буксировані гаубиці радянського зразка з недостатньою дальністю ураження цілі і точністю стають не тільки більш простою ціллю для далекобійної та високоточної артилерії в межах контрбатарейної боротьби, а й для еф пі ві дронів. Втім, військово-промисловий комплекс Російської Федерації зміг наростити такими поставками артилерійську компоненту окупаційних військ, адже на відновлення гаубиць такого типу, що знімаються зі зберігання, йде менше часу, ніж на відновлення самохідної артилерійської установки або ракетних систем залпового вогню. Ну, якщо ми вже заговорили про ер ес зе ве, то давайте і у цьому напрямі втрати окупантів вирахуємо. Показник знищених реактивних систем залпового вогню є досить низьким за березень двадцять три одиниці. Це зумовлено, зокрема, тим, що ракетні системи залпового вогню через їх невелику кількість у військах порівняно зі ствольною артилерією намагаються тримати на граничному віддаленні від лінії бойового зіткнення, що ускладнює знищення цієї компоненти. Ну і, звісно, важливо знищувати протиповітряну оборону російських окупантів, і це системно робиться. За березень російські окупанти втратили п'ятдесят три системи протиповітряної оборони. Це третій показник за весь час повномасштабного вторгнення, а з липня двадцять третього року дуже суттєвий.
Знищення П П О є важливим елементом, що впливає не тільки на зону бойових дій, а й на захист у самій Російській Федерації, адже компенсація втрат часто проводиться за рахунок комплексів, що діють на самій території Російської Федерації. А от щодо автотранспорту, абсолютний рекорд, навіть Коваленко його називає гіперрекордом. У цій категорії автотранспорт у російських окупантів просто гіперрекорд за кількістю втрат за березень – тисяча п'ятсот сорок шість одиниць. Цей показник пояснюється тим, що неброньований автомобільний транспорт цивільного типу дедалі частіше і масово застосовують не за призначенням, не у тилу, а під час штурмових дій по лінії боєзіткнення. Нестача танків, бойових броньованих машин, бронеавтомобілів для регулярних системних штурмів позицій Сил оборони України компенсується транспортом взагалі без броні, у зв'язку з чим зростання втрат у цій компоненти є просто феноменальним, зазначає Коваленко. Все це вказує на те, що показники цих втрат зростатимуть і надалі, якщо тільки не виникне інша нагода – дефіцит пального, і тоді більша частина транспорту в російських окупаційних військах просто стоятиме. Щодо спецтехніки, там також у окупантів неабиякі втрати. Третій місяць поспіль втрати спецтехніки в окупантів залишаються стабільно високими. У березні цей показник встановив новий рекорд – двісті п'ятнадцять одиниць. Такі втрати обумовлені необхідністю евакуації пошкодженої техніки з лінії бойового зіткнення для подальшого ремонту, внаслідок чого спецтехніка опиняється під ударом. Дуже примітним стало активне застосування російськими окупантами з початку двадцять четвертого року рідкісних російських ремонтно-евакуаційних машин «Брем-Л» «Біглянка». Робота над проєктом «Брем-Л» розпочалася у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, а її перший дослідний зразок було створено у тисяча дев'ятсот дев'яностих. Проте в російській армії дуже скептично ставилися до концепції броньованої ремонтно-евакуаційної машини на базі Б М П три, яка орієнтована виключно на евакуацію однотипної техніки. А тому, незважаючи на вельми широкий парк бойових броньованих машин, не поспішали її масово замовляти. Натомість Брем-Л змогли продати Об'єднаним Арабським Еміратам та Венесуелі. Але зараз Брем-Л «Біглянка» відправляють у зону бойових дій, оскільки рекорди з втрат спецтехніки та загальна кількість втрачених евакуаційних машин створили гострий дефіцит цієї компоненти. Втрати російських основних бойових танків в Україні призвели до того, що зараз більша потреба в евакуації техніки полегшеного типу масою до сорока тонн. Тому потреба у Брем-Л, якими, власне, танк дев'яносто М прорив не витягнеш, а Б М П два цілком витягнеш, зростає ця потреба. Ну і які висновки робить експерт Коваленко? Російська армія в Україні продовжує зазнавати високих і часом рекордних втрат. Очевидно, що концепція війни на виснаження працює успішно з боку Збройних сил України. Так, це складна фаза війни, багатьом незрозуміла, адже в цей період не повинно бути прив'язок до територій, має бути прив'язка до кількості ворога, що знищується. Показники минулих трьох місяців і березня, зокрема, вказують на те, що виснаження російських окупаційних військ іде за планом. Прискорення його можливе лише у разі збільшення підтримки наших партнерів, на що покладаються чималі надії. Ну і цілком зрозуміло, що росіянці, які теж чомусь дивляться канал Матевосян News, будуть закидати, а скільки у вас техніки і особового складу втрачено. Так, у нас, на жаль, теж не без втрат, але це війна, не буває інакше. Проте, якщо навіть звернутися до даних незалежних осінт-аналітиків, то можна щомісячно побачити, що в чотири з половиною, подекуди навіть в десять разів втрати української техніки менші, ніж втрати росіянців. Ось така вона війна, ось такі вони штурмові дії окупантів, і ось така вона мужня і героїчна оборона наших захисників і захисниць. Подекуди, на жаль, ціною власного життя. Нам з вами треба постійно підтримувати нашу армію, поки надходить або не надходить західна техніка. Тому донатьте Збройним силам всюди, де можете, постійно, як можете. Канал Матевосян News частину коштів, які ви донатите на розвиток мого каналу, теж перераховую на потреби Збройних сил України. Тому всім, хто донатить, хочу подякувати двічі. Дякую вам велике. Особливий привіт Ланочці, знову дякую за підтримку. Ну і, звісно, хто хоче долучитися і має таку можливість, вся детальна інформація, як задонатити каналу Матевосян News, є в описі під цим відео, а також в описі мого каналу. Є картки українських банків Mono та Приват, також є міжнародні платформи BuyMeACoffee і PayPal. Заздалегідь дякую всім. Хто не поставив вподобайку, зробіть це просто зараз, напишіть коментар під цим відео, слова підтримки нашим військовим. Ну і закликаю підписатися на мій канал, якщо бачите мене вперше. Дякую, що додивилися. Разом переможемо. Слава Україні!